Так, ребятки, всім привітик, всім доброго ранку. Так, ну що, все підсохло вже. Фарба висохла, як будто і не фарбував. Так, що я вам хочу сказати? В общем, почепили ми це дзеркало. Тут, оказується, коли ми розбирали, тут воно йшло на одному болту. М6 болт. І було закріплено тільки на одному. А їх всього має бути три. Тобто один тут зверху і два отут знизу. Ці два знизу різьбу залили герметиком, він тримався на одному. Тобто, ви розумієте, да, яка вага дзеркала, яке кріплення, і по заводу зроблено на три. Ну, у нас же ж, як обично, люди ж зі своїми приколами, да, можна так сказати, то поставили тільки на один, а ті дві різьби просто залили герметиком. Ну, ми вчора розібралися, різьби прорізали, герметик убрали, поставили на три гвинта, так як має бути. Тобто, да, представте, якщо буде на одному, то дзеркало буде отак от постійно пригати, то есть, ну, вообще невозможно буде їздити. Ну, такий народ. Так, ну, цю дверку вже зібрали повністю. Тут що я скажу? Тут так само поламали оцей пластик. Хоча просто ось елементарно два гвинта сюди вкрутити, і цього б не було. Ну так от. Таке відношення. Як завжди. Так, ну, все оділи, потім це все буду обмивати. Попробую його по максимально отмити і щоб уже було нормально. Ну, ця дверка готова повністю з встановленим дзеркалом. Так, тут зробили. Зараз на цю сторону вам перейду. Покажу, що у нас тут. Так, тут ми, в общем, тоді фарби не вистачило. Тут ми пролили хорошо фарбою. Бо тут, напомню, вода, грязь, підніжка все стікає і все затікає туди. Так, він номер ми не чіпали, ми його обробимо маслом. Бо він номер це таке серйозне діло, що потім, не дай Бог, що ми і не переоформимо. Так, ну ось я зашив, получається, цю стіночку. Уже думаю, в принципі, вже буде веселіше. Так як було.
Так, ну, так що, ребятки, отак от. Потолок не знаю ще, що робити з потолком. В общем, що? Ну, такі, в общем, дела. Да, і що, конечно, в старих машинах дуже погано. Це оці всякі прокладочки, оці резиночки, вставочки. Воно перегнива, пересихає і потім таке деформоване. Його знайти майже нереально. І оце приходиться, конечно, так ото потроху ліпити його, зажимати, десь розжимати, підстукувати, потому що года беруть своє, самі розумієте, машина стара. Так, ну, а так що, збираємо потроху. Скоро будемо вже і перед збирати, а потім вже будемо розбирати далі, що нам треба робити. Що саме більше печальне, що це бак тече. У нас ми ніколи машини не брали, ну скільки ми машин брали, баки постійно були хороші. <laughs> Це перша машина за наше життя, що тут дірявий бак. Так що треба буде бак знімати і дивитися. Або паяти, або клеїти, або міняти. В общем, не знаю. Було куча палива і майже півбака палива було, і все воно витекло на землю, і зараз там взагалі пусто. Так що, ребятки, в общем, отакі діла. Все зібрали. Ну, я маю на увазі дверку. Все готово, в принципі. То есть, що збираємо, що розбираємо. Тому що ми понарозбираємо, а потім то воно теряється, то гвинтики, то болтики, то гаєчки. В общем, все теряється. І ні черта не знаходимо. Так, ну, то капот, бачите, тоже нельзя було замок поставити нормальний. Видимо, закрили. Открыть не могли, гнули, ламали. Та короче, правильно там один коментар був, що зараз люди на своїх машинах їздять як на чужих. Да. Тут я повністю согласен, це точно. Або хороше ніхто не продає. Ну, маю на увазі машини хороші не продаються. Да, це теж, це правда життя. Запомніть, хороші машини не продаються. Тільки купляти треба і отак от влажувати, робити все, міняти, перевіряти. Да? Казалось, зеркало вообще мелочь. Чого туди лізти? Ну от полізли, воно було на одному болту. А болта должно бути три. Тобто не полізеш, або зеркало одламається, або відпаде, або так буде дребіжати, що ти навіть не будеш бачити, що в тебе ззаді. Тобто, ребятки, везде надо лізти, везде надо перевіряти, дивитися. Ну, в общем, такі діла. Зараз потрошку будемо збирати, а потім будемо двигатись далі.
Так, ну що, зараз будемо ставити всі замки сюди, всі фіксатори, всі тяги пробувати. В общем, от наша дверка покрашена вже. Будемо потроху збирати. Тут ось даже залишилось з одної сторони цей фіксатор, видимо, щоб двері не відкривалась сильно, воно фіксує його. Тому що дверка повністю гола, треба її ставити всі замки, всі гумки, всі тяжки, закріпляти. Тут ось, бачите. Так що зараз будемо займатися потроху.
Так, це тут на місці. Ну то потім. І що? Тепер отут, не знаю як. Піду я пінцет.
Так, ну все, в общем, провірили, установили. Все працює, все відкрива, закрива. Лічинка, все є. Ось ви бачите, який знос. Це із-за петлей. Що петлі були розвалені і розбило трошечки. Ось якщо можете бачити, бачите, як розбило. Ну, а так все, в принципі, отлично. Все працює, все робить. Тепер будемо зараз збирати отут верхню частину. Та й потім покажу. Так, ребятки, ну що, трошки позанимались сьогодні дверима. В общем, вот наші дверки. Можете побачити. Замок працює, ручка відкривається, все чотенько. Тут трошечки цю гумку там ми підожмемо, і буде все чудесно. Так, і зараз я вам переверну, покажу, як воно там. В принципі, готово. Дверка майже готова. Так, ребятки, в общем, вот. Чого не хватає? В общем, не хватає тільки оцього. Воно йде знизу. Тут. Зараз покажу. Це, виходить, направляйка, там, де на кузові є теж такий паз. І воно тут благодаря гумці плотно двері заходять. Так, ну а так, в принципі, все виглядає так знутрі.
Тут, де замочки йдуть такі, як кожухи. Тут теж таке, як пильничок, вона закриває замок. Так, ручка рідна. То, що надо. Так, ну тут замок. Все працює, відкрива, закрива, все чітко. Так що права дверка повністю готова, майже, крім оцього. Ось, бачите? Оця гумка ось. Таке має бути і внизу. Ну, на жаль, нема, бо знизу вода завжди зберігається. Ви бачили самі, двері гнилі повністю. Так, сюди купити кліпси. Тут теж закріпити і все. Ну, в принципі, якось отак от, ребят, якось виглядають більш-менш нормальні двері. Тобі ж, отак воно має бути. Так, ну далі будемо переходити к петлям, робити петлі. І вже будемо, не знаю, насчет лівої будемо щось думати. Ну, поки ось права готова повністю до установки. Так що, ребятки, работаємо, стараємось, робимо, а там уже по максимуму хотілося б, щоб воно все було. Ну, напомню, що з ключа закриває, внутрі закриває, снаружи відкриває. Снаружи можна відкрити і закрити, з ключа так само. То есть все работає. Так що, ребятки, отака от двері зібрали сьогодні, все нормально. Так, ось наша дверка повністю готова. Установлена з замочками. З усім. Все як має бути. Так. В общем, обнаружили ми, що дірка в колесі була, вона впускала ось о, колесо. Оказується, там була дірочка, батько заклеїв. Дірочка раніше стоїла 200 гривень, зараз уже 250. В общем, ціни дорожають. А коли треба перевезення, то починають сказки розказувати, що так дорого. А от так от. Потому що все дорожає, все в этой жизни. Так, ребятки, в общем, що я хочу сьогодні попробувати. Так. Тут оця дірка. Хочу це все зараз попробувати зачистити. І цю всю дірку, по-моєму, ага, і тут даже дірочка є. В общем, будемо зараз, наверное, займатися цією стороною. Но тут, правда, мінус в тому, що, блін, місця немає. Я не знаю, як тут знімати, то все. Ну, в общем, не знаю, спробую якось трошечки щось вам показати. Так, ну тут ця сторона, конечно, проблемна трошечки. Треба буде, в общем, зараз то все робити, зачищати якось.
Підготовлювати, поки літо. Поки літо, треба буде його пофарбувати по максимуму, цю всю іржу, дірки позакривати. Так, ну що, тоді пізніше включусь. Так, ребятки, що значить? Трошки я, в общем, поковиряв. Ось дивіться. Воно тут як згнило. Зараз буду то зачищати і вже поки временно будемо ложити сіточку та шпаклювати. А там далі, дай Бог, колись получиться, то першим ділом то все заваримо нормально, щоб воно було покраще, понадійніше. Так, ось така болгарка. В общем, ну а так вроде би більше дірок немає, тільки тут. А чого? Чого тут дірки? Бо возили куча всього: щебінь, землю, грязь, мусор. І тут, виходить, воно набивалось з салона і починало, видимо, від влаги, від того, що воно там бруда було багато. Ну і понятно, що плюс колесо. В общем, воно все в кучі дало от такий результат. Ну, зараз будемо щось робити. Зараз спочатку зачищу, а там далі побачимо. Так, ребятки, в общем, думав, тут не дуже, воно тут, оказується, все дуже печально. Бачите, короче, воно погнило тут повністю. Вроде так всі ці проблемні міста зачистив. Зараз ще, може, тут трошечки пройдусь, не знаю. А може, і повністю його зачищу. Ну, в общем, тут така біда, і отак воно, бачите, як погнило. Так що так, як я, не робіть, а робіть нормально. Оце отак от вирізати треба по-нормальному і приварювати новий метал. Тому що так, як я роблю зараз в даний момент, то це херня повна, то так не робіть. Я буду кидати сітку і шпаклювати поки, тому що поки у нас нема можливості зробити, тому що нема ні сварщика нікого. Сварщик виїхав. В общем, така херня. Конечно, да, це по-нормальному було б заварити це все діло. Ну, вже як є. Я просто думав, що тут трошечки, отут тільки дірка, <laughs> і тут маленька, а тут, бачите. <laughs> Короче, ну, блін, 25 років в машині. А що ви хочете? Тим більше тут покрито шпакльовкою, а під низом фарба, то есть я не знаю, воно типа так краще, чи не знаю, перший раз таке бачу, щоб спочатку була фарба, потім шпаклівка. Ну, в общем, ай, тут трошки невдобно знімати. В общем, зараз не знаю. Тут попробую ще зняти слой, глянути, що воно тут як. Потім включусь уже. Повна печаль. В общем, все крило. Короче, повністю згнивше.
Тільки тут ціленьке, а тут, короче, така от біда. Ну нічого, буду поки робити сіткою, шпакльовкою, а потім одразу, як наступить час, то сразу поїду отак от повністю це все вирізати чорту і нове приварювати. Ой, ну поки, короче, така картина не дуже. А воно, виходить, під шпакльовкою тупо згнило. Ну, нічого. В общем, зараз зроблю, а там на якийсь час, а там побачимо, як одразу, то ми то все зробимо, заваримо, переваримо. Проблема, що немає де і немає у кого. Так, короче, такий бред получився. Кинув я сітку, обмазав. Зараз воно схопиться, потім зверху шпакльовка. І, в общем, поки так буде. Тому що других варіантів поки, на жаль, немає. Ну, а так, звісно, цю сторону треба буде поварити. Тут я не знаю, тут вроді би воно ржавчина пішла, ну тут дірок вроді немає. Вроді. Я, конечно, надіюсь, що їх немає, но то вже по ходу роботи буду дивитися. Так, ребятки, в общем, сьогодні ще ми трошки зайнялись, зняли бак. Ззаді зараз вам покажу. Так, тут, бачите, тут стояв бак. Треба якраз буде фарба, там все оброблю, зафарбую. Так, в общем, ми бак зняли. Будемо дивитися всі трубки на обратку, на подачу. Все перевіряти, може навіть нові поставимо, не знаю. Зараз вам покажу сам бак. Так, ось бак, ми його вимили. Так, ну тут датчик у нас працює, в принципі. Це шлангочка, я взагалі не знаю, з чого воно, непонятно. Якась. Так, ну от такий от, ребятки, бак, вроді би ціленький, ніде не пом'ятий, не вдарений. Це, в принципі, дуже радує. Скільки літрів, я не знаю. Напишіть, хто знає в коментарях, скільки він літрів. Ну, я думаю, літрів 60 точно, мабуть, є. Так, це горловина заливна, ну ви поняли. Ну, в общем, не знаю. Будемо шукати, де дірка, де вона тече, протікає. В общем, розбираємо. Все розбираємо, все дивимося, все перевіряємо, готовимо нашого автобуса, щоб був на ходу, щоб все було зроблено, щоб все було красиво. Так, ну тут оця вся біда підсохла.
Батько вже теж побачив. Так що зараз временно ми це все замажемо, пофарбуємо, а там, дай Бог, як настануть времена хороші, то все к чорту виріжемо та й заваримо, по-нормальному зробимо. Так, ну а так от, ребятки, в общем, такі діла. В общем, тоді на сьогодні все. Завтра вже буду там шпаклювати, може, трохи ще позачищаю ту сторону, оцю праву. Та і завтра вже будуть вихідні і вже буду монтувати відосик. В общем, завтра ще вам подзніму свою працю та й вже будемо робити якісь висновки, так, щоб відео не затягувати надовго. Ну, от такі от діла. Сняли, в общем, бак, все, будемо перевіряти, дивитися, щоб все було чітко. Так, ребятки, добрий ранок всім. У нас 9 ранку, а ми вже тут з батьком вирішили трошки поработати. Так, ну що, в общем, знайшли ми дірку. Знаєте, де дірка? А ось ця дірочка. Не знаю, так буде видно, не буде. Воно, бачите, де дірочка? Ось все. Короче, так не дуже, да, понятно? Ну да. Короче, в цій області дірочка є. Тобто, що ми зараз робимо? Ми зараз позвонили людині, він сказав привезти його і будемо, в общем, вести. І зараз ще будемо знімати радіатора, тому що він теж тут клеєний, переклеєний. Будемо знімати радіатора і вести на пайку, чи клеїть буде, чи ще там буде щось робити. В общем, такі дела. Так, в общем, вот наш радіатор. Такий ужас, бачите, який він уже. Не знаю, зроблять. Зроблять нам його, не зроблять. Ну, він, конечно, просто вже ужасний. Так, ось антифриз. Антифриз більш-менш чистенький. В принципі, относительно нормально. По сравнению с Мерседесом, то там був ужас. Так що зараз покажу, як тече бак. Як ми обнаружили. Зараз батьком покажемо.
Так, отам вниз сідай, а я підніму, да? Так, давай. Щоб було краще.
О, бачите?
Он дірка.
Вон дірочка. А така от дірочка в бакі.
Фух, так, ребятки. В общем, вже майже півдня пройшло. Та не майже, а півдня пройшло. В общем, які ми робимо висновки? Так, що по баку? Значить, бак ми заварили. Отут була дірочка, я вам показував. І там воно плюс воно там згнило. В общем, запаяли бак. Це коштувало 1000 гривень за роботу. Тобто він зараз сохне, там вода, солярка, в общем, все в кучі. Так, що ми робимо з радіатором? Радіатор охолодження. Той, що паяв майстер, він каже, що він може попробувати, але нема ніяких гарантій. Краще, типу, замінити. Так що не знаю, будемо думати насчет радіатора. Потому що неизвестно, той ми зробимо чи не зробимо. Може, краще новий купити або у Василя закажу. Кстати, да, у Василя номера в Телеграмі або буде в описі. Ребятки, все по конвою, по Форду, любі запчастини, диски, генератори, колодки, ручки. В общем, у кого такі машини, пишіть. Дуже гарна людина. Так, тут, в общем, ой, наліпив, короче, я воно цієї всієї шпакльовки. Тут зачистив, слава Богу, тут дірок немає. Метал ціленький. Плюс-мінус, слава Богу, нічого. Ну, потім ми поняли, де проблемні у нас місця дуже сильні. То вже будемо заварювати то все діло. То вже як буде время нормальне. Так, ну, а так, що можу сказати? Працюємо, робимо, восстанавлюємо по максимально все, що можемо, все зробимо, все робимо. Тобто, ребятки, кому цікаво, підписуйтесь, бо багато людей дивиться не підписаними. Якщо вам не важко, підтримайте, підпишіться. Так, ну, в общем, отакі от діла. Ну, слава Богу, що хоч з баком порішали, потому що це ж ужас. Куди ж воно годилось? Безконечно капало. Считайте, гроші на вітер. Або гроші на землю. Тож так нельзя їздити. Ну, а так от потрошечку, потрошечку, в общем, і робимо. Тут фарба підсохла, бачите, в принципі, ніде ржавчини немає. Слава Богу, дверка вже наконец-то біла. В глаза не кидається. Ну, в общем, ребятки, куча роботи ще. Ще куча витрат буде. Мабуть, він нам більше стане, ніж Мерседес. Ну нічого, будемо робити. Так що, ребята, такі діла. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд. До нових зустрічей. Всім пока-пока.